У вас є такий умовний портрет е, тої людини, яка до вас прийде і захоче воювати?
Мгм. А, ну, дуже різні ситуації, розумієте, портрет. Портрет, як вам сказати.
Може, середній вік, спеціалізація?
Насправді, дивіться, я зараз вам віддам відповідь на це. А, портрет, розумієте, саме соціальний, він дуже різний. Мене він не цікавить. Типу, розумієте, ну, не етично не питатися в людини, чому вона не долучилася до сил оборони раніше. У кожного є свої причини, у кожного є свої думки і так далі. Мені важливо, що вона прийшла зараз, розумієте? І мені важливий її ментальний портрет. Тобто людина приходить, коли я бачу мотивацію, коли я бачу, що людина не просто, розумієте, типу, хоче допомогти, а вона знає ще, коли людина розказує про якісь свої цивільні навички. Плюс деколи, типу, ну, бувають моменти, коли дуже хороша фізична підготовка, взагалі цілісна, така сукупна, скажімо, єдна особистість приходить, ну, типу, і ти розумієш, ну, круто.
А що найголовніше? Мотивація чи там мотивація первинна?
Мотивація. Дивіться, фізичну підготовку можна підтягнути. А в якійсь спеціалізації можна навчити. Мотивацію ти ніяк не зробиш.
Основні, може, критерії, хто це, кого ви точно берете, які основні вимоги у вас до кандидатів, щоб людина розуміла, чи в принципі, ну, ми знаємо, що є ще рекрутинговий центр Азову, ми знаємо, що в принципі через Work точка ю а вже можна Збройні Сили України, але людина, можливо, дізнається про ваш центр і захоче до вас, щоб розуміти, чи взагалі їй щось там світить. Що основне, основні пункти, що вона може і має робити?
Дивіться. Е, основних пунктів, типу, ну, як таких, розумієте, по-любому з тих, що я зараз, зараз перечислив би, розумієте, буде якийсь пункт, який просто я зараз унікальний, я не зможу його назвати, наприклад, а є той сегмент людей, то я їх зараз називати не буду, розумієте, щоб не, не відбити. Розумієте, це не можна так по пунктах, це все сукупність. Наприклад, якщо є в нас людина, яка, грубо кажучи, шарить в техніці, яка розбирається, яка має численний досвід роботи, але в неї от є, наприклад, якісь моменти по здоров'ю. Ну, тобто, я думаю, що все рівно я буду розглядати її кандидатуру, розумієте? Або, наприклад, є людина без досвіду, без нічого, але, ну, тобто, вона має мотивацію і, е, грубо кажучи, вона м- має хорошу фізичну підготовку і вона хоче працювати в яких, в якійсь ударній групі. Тобто ми навчимо. З чого ми беремо, типу, починаємо. Ну, тобто, якщо людина хоче, ну, тобто, все, далі розглядається. І далі, типу, розумієте, це, це не просто ми підбираємо, це взаємозв'язок, розумієте, між нами і цивільними. Тобто ми вже приблизно можемо запропонувати от від вподобань, від, скажімо, цивільного життя людини, а, розказати ем, про е, можливі посади, на які, і що їй би було цікаво, типу, і раціонально оцінюючи її можливості, її досвід, її навички, типу, ну, вже розглядати оцей момент.
Людина, яка служить в Збройних силах України, вона не обов'язково має бути штурмовиком. У нас приблизно сім, ну, складається така концепція, тобто шістдесят-сімдесят відсотків а, тилових посад, які роблять все для того, щоб було все добре в тих, хто безпосередньо на лінії зіткнення. Розумієте? Не, не обов'язково, типу, ну, розумієте, з чим я хочу поборотися? Люди знецінюють свої навички, люди знецінюють свої можливості. Люди кажуть, та я буду путатися під ногами. Нічого ти не будеш путатися. Я вам скажу, типу, ну, якщо зараз держава стане на правильні рейки в цій війні, ви знаєте, хто саме найбільше буде затребуваний? Геймери.
Так?
Що набагато простіше.
А чому геймер?
Ну, бо зараз все має перейти на, на рейки ударних груп, на безпілотники, на F P V і так далі, на крила. Ну, розумієте, людський ресурс, він не вічний, і тим більше не вічний в нашій державі, тим більше не вічний із ворогом, який має цю чисельність перевагу.
І що скажіть?
Тут тільки технологічно можна побороти. Все.